Тику.
Алbбертику, я вже тебе знімаю.
Так класно.
Алbбертик катається на сонечку.
Того він не боїться, як він на тому великому.
А баба ще більше довольна, ніж він був.
Чуєш, як він на тому великому катається, то що йому тут боятися?
Ну то як? Ну, ні, він не боявся, але.
Алbбертику, помахай ручкою. А клоунеса помахай ручкою. <laughs> Але вже клоунесі сьогодні повезло, ще більше, ніж шу-шу-шу. Шу-шу-шу тільки на машинках катався.
Того більше бабі повезло, бо якби не було, то було б співне.
Ні, чого, то що Шушу катався і на колесі і пригав на батуті.
А, на колесі теж на великому.
Дідусь, ми тут.
Бетику! Ма, на маму дивись, на маму.
Класно? Там щось зверху видно?
Диви.
Там же що, там де дерево.
Що, сумку твою взяти, чи що?
Я ще тут візьму.
Мам, там фонтан. Дідуся, там фонтанчики я вийду. Там ідемо. Це висота. Янка, можна? Я теж тримаю.